Весь світ напередодні облетіло відео, як тривога заскочила київських дітей на екскурсії.
Постійні повітряні тривоги, недосип, страх і стрес уповільнюють розвиток дітей.
Війна впливає на дітей, на їхній емоційний стан, на їхню здатність концентруватися.
Вік до 6 років критичний, адже саме тоді формується основа особистості та більшість нейронних зв'язків, тож втрачений час у розвитку не повернути.
Дуже тяжко. Тривогу в 2 години ночі, 3 години ночі. Ти підіймаєш дитину, яка спить. В 8 годині вже треба її вести до садочку, дитини зіпсовані нерви.
Як допомогти батькам швидко опанувати себе та підтримати розвиток дітей у цих умовах? UNICEF створив проєкт «Гратися і не боятися» – набір дієвих інструментів, які дійсно працюють.
Гратися і не боятися. Треба сказати, що це серія відеопорад, які допоможуть батькам зайняти малечу і також заспокоюватись під час повітряних тривог та інших стресових ситуацій.
10 роликів, 10 універсальних вправ, які можна використовувати будь-де. Бо в стані стресу ми в стані депривації тілесної, ми перестаємо відчувати тіло.
Угу.
І це додає ще більше тривог.
Саме тому для подолання тривоги та відновлення контакту з тілом ми створили першу в Україні терапевтичну пісню-руханку.
Пам-пам, я і ти, я
Кожне слово пісні і рух у кліпі не випадкові та мають психологічне обґрунтування.
великий та
Ця пісня – справжній терапевтичний інструмент. Кожна фраза, вона вибудована.
і ти, я і
Проєкт став вірусним.
давай спробуємо
Пісню «Я і ти» співали дітки, батьки та вихователі зі всіх куточків України. А ми навіть запустили конкурс на найкращий танок руханку.
ти і ти. А тепер
Вона звучала на популярних радіостанціях і на більш ніж тисячі радіо у ТРЦ, дитячих магазинів, супермаркетів по всій країні. Проєкт став частиною національної програми «Ти як?» І про нього неодноразово згадувала перша леді України. Відеопорадник набрав мільйони переглядів на YouTube та сотні тисяч глядачів на платформах Megogo та «Ти як?». Методичні поради, розроблені з МОН, були розповсюджені у всі дошкільні заклади України, у кожну групу та укриття.
крутимося навколо себе.
Асоціація дошкільних вихователів України включила пісню «Руханку «Я і ти» в щоденне ранкове коло для дітей. Наші методики активно поширюються серед сімей та в закладах дошкільної освіти, що означає, що мільйони українських дошкільнят можуть гратися, не боятися і продовжувати розвиток попри тривоги.
І я і разом давай спробуємо спокій знайти. А ви, я і час на мрія мріяти. Що? Вперед?